Добрий день, друзі. Давно не виходило відео. Осінь. Кінець жовтня. Взяли відпусточку, дітей канікули. У нас вже такий гарний ліс жовтий. Розтяжки, бачите, зробили, драбину поставили. Зараз буду трошки наводити порядок. Є вохлиси з пилорами. Така от купа, досить, досить багато. <clears throat> Того всякі куски такі. Все будемо різати на дрова. І накрию то все брезентом. Вони встигну, певно, поскладати. Ну, буду бачити, принаймні.
Друзі, вже вечір заходить. А ще нині там от які були купи зела, постягували то на вогонь. Старе сіно було теж на вогонь, там біля гною е, повикошував. Отака вже купка лишилася. Все не встигну сьогодні. Але дров досить багато. То є на більше, ніж на дві зими. Тут би на, тут два камази не влізе. То й туди аж тягнеться. Туди, туди, туди. Треба буде дорізати завтра, можливо, і е, накрити брезентом. Частина вохлистів не піде сюди, там буду відкладав ще нормальні. Ми маємо там сусіда на городі лабастри зробити. Які відход... з відходів зробимо щось корисне. Тут були кубки, яких полін порізав, там порізав, то все позакидували сюди. Я їх не рубаю. Що влізає в грубку, я то все не рубаю. Чому? Тому що розпалив дрібним вохлистом, є жар, запхав велике поліно і все. О. Що, риба? Йду, дочка кличе їсти. Все, по роботі. Ще, друзі, мої дівчата помогли. Одну стінку на дворі вискладали. Досить багато пішло, бо вони як вискладені, менше місця займають. О. Завтра буду вже різав собі, тут буду кидати. Кури мають рай, зразу перебирають знизу, щось там порпають. Я думаю, що ми е, кожен день по одній стінці і дровітню повністю заб'ємо. Дровітня зараз пуста. <clears throat> Дрова файні, зверху трошки вологи, а всередині, до речі, всередині, хоч вони були не накриті, але всередині все сухе. Люкс. Так, друзі, закінчив. Того завтра вивезеться. Там вогонь будуть палили, спалювали. Отаке всяке. То я хлопцям віддаю. Тоненьке, але на розпал добре сосна. Ось така гора вийшла знову велика. І почав рубати той пеньок дубовий. Ну тяжко йде.
Розрізав на двоє, до кінця не дорізали мені. Щось всередині ще тримається. Ще й сук був. Але дрова такі, такий патик один підкинув і до ранку маєш тепло. Отут ті дрова, бачите, як вони зразу відрізняються. Дуб є дуб. Гарно випогодилося так, аж не віриться, що вже зима близько. Придбав, подешевше було шифер, отам на телезі поскладений. Треба буде обов'язково <clears throat> десь його перескладати, бо мені телеги треба. І це. І шифер придбав, бо треба буде накрити блоки. У мене там є той тент вже прогнив. Хай не замокають, ще є там, можна щось буде коли ще вибудувати. В планах, планів багато, а як воно вийде, побачу. Кури мають рай, я тут зрухав, вони тепер шукають хробачки, жучки. Отаке то.